Вітаю, друзі! Слава Україні! У нас сьогодні субота, а в суботу ми о вісімнадцятій нуль нуль з Дмитром Макашовим на його каналі Дмитро Ньюс маємо масштабний потужний ефір, де розбираємо на атоми і розкладаємо по поличках основні найважливіші актуальні теми. І тому, відповідно, мені нема сенсу в суботній вечір публікувати ще й свій окремий тематичний сюжет, який, ну, найімовірніше буде дублювати те, що вибере пан Дмитро для тих кількох, які ми будемо розглядати ми там. І тому логічно, що сьогоднішній вечір присвятити тому, що я особливо люблю, відповідям на ваші запитання, що я з превеликим задоволенням і роблю. Плюс я єдине, що добавляю, що, як завжди, щоб YouTube трошки краще піднімав у стрічці рекомендацій цей наш спільний з вами контент, ну, потрібно врахувати його, відповідно, алгоритми. Це і кількість переглядів постійними глядачами, на жаль, потрошки спадають, і кількість підписників, вподобайки, коментарі, нагадування, поширення, те, що вважаєте за потрібне, якщо вам подобається ця робота, наша спільна з вами робота. А тепер переходжу до відповідей на питання. Знаєте, воно перше болісне. Стосується Папи Римського, я сам греко-католик, і мені це болісно, коли такі речі відбуваються. Отже, питання. Питання, до речі, трошки провокативне в деяких пунктах своїх. Хто пише папі, на вашу думку, його, е, хто пише папі, на вашу думку, його, вибачте, бздури? Адже складається таке враження, що ні він, ні його численні радники геть не користуються історичною літературою Ватиканської бібліотеки. І далі ота частина, на яку я буду заперечувати. А може він дійсно вважає, що так звані пророцтва Фатіми стосуються саме Росії? Яка ваша думка стосовно цих пророцтв? Про пророцтва. Давайте почнемо звідти. Е, мені, як католику, ті речі, які визнані всією церквою, всією католицькою церквою, є так само однозначними святими. Тут в мене нема сумнівів. Але, ну тут ви трошки некоректно висловилися. Насправді, пророцтв Фатіми було багато. Не одне пророцтво Богородиці там було. І там були пророцтва, які були, одне велике пророцтво, яке було засекречене, оскільки воно, як переказують, ніхто його чітко не бачив, але ніби є такі витоки, що воно стосувалося великої духовної кризи в майбутньому. І я не виключаю, що там могли бути і кризи, і неправедних дій, і немудрих речей, які могли робити і папи римські. Тому що це було пророцтво, яке стосувалося середини, внутрішньої кухні, скажімо так, самої церкви. І тому воно залишилося всередині в церкві, і хтось його враховує, а хтось, як, на жаль, як мені здається, папа Франциск, очевидно, що ні. Це болісно, це погано, але це є факт. Другий момент, що стосується Росії. Насправді, ну воно було. Там було багато. Фатімські пророцтва дуже драматичні. Вони стосуються світових воєн, загиблих в першій, очікування другої, страшних історій, які будуть, дуже серйозних моральних проблем, страждань, гріха, того, що дуже багато людей загиблих відійдуть не до Царства Небесного, а до пекла в тих умовах і з тою ненавистю, з якою вели ту війну. І тому там, крім всіх інших пророцтв, Є одне, зв'язане з Росією. І його чомусь багато хто, хто не читав детально цих спогадів, цих описів, сприймає, що це якась підтримка Росії, там, моліться за Росію. Молитися треба за того, хто в біді і хто найбільше, найстрашніше, в біді страшного гріха. Там молитва за найбільшу драму, тому що оте передчуття, тоді ніхто не думав, що та Росія, в той час, коли Фатімське послання відбувалося, що там Росія матиме якесь велике значення у світі, що вона зможе стати там чимось найжахливішим, найстрашнішим, там, е, імперією зла тощо. Таких тез тоді не було. Всі думали, що це якась там заскорузла країна на межі Європи і Азії і все. Ну, імперія і все. Насправді там в тому пророцтві є те передчуття тої страшної драми. Молитися треба за своїх ворогів і за найлютіших, найстрашніших сатрапів, щоби вернувся до них розум і щоб вернулася до них людяність. І тому там є ця молитва, заклик молитися за Росію, і оця передача молитися за те, щоб Господь на них зійшов, але Бог може зійти тільки на того, хто хоче його прийняти. Московське православ'я, воно не передбачає Бога. Там є тільки цар, там є цареслав'я, і там є брутальність і повне потоптання всіх основ віри. І тому московському православ'ї на ту Росію фатімське послання не допомогло. І тому вона перетворилася на те зло. І те зло, яке накопичується з кожним роком і з кожним десятиліттям все більше, воно якраз і є підтвердженням пророцтв Фатіми. Ви сприйняли їх як якась там особлива значимість Росії, якась її особлива місія. Ні, там нема місії. Там є місія отого вселенського жандарма, отого убивцю, і треба було молитися, щоб той жандарм і убивця зупинився і не продовжував свою чорну справу. Оце є внутрішня духовна суть фатімського послання щодо Росії. А що стосується папи, ні, тут дві інші речі. Тут вроджене лівацтво, і мені здається, що конклаву кардиналів треба навіки забутися навіть про думку, щоб з тих країн, де якісь лівацькі ідеї побутують, в тому числі в церкві, Аргентина – це така країна, колись ще обрати папу римського. От, борони Боже, ще колись до цього. Тільки там, де політика не вмішується в церковне життя, Італія, інші країни або вмішуються з духовним піднесом, як, скажімо, Польща. Івана Павла Другого дуже добре пам'ятаємо і знаємо його роль і його місію. У випадку папи Франциска помішалися дві речі. Перша – це його дійсно оті погляди лівацькі, проросійські, плюс ота загальна аргентинська ненависть до Британії, до західного світу. Оті речі, вони дали свій негативний результат. З самого початку його зустріч на Гавані з Кирилом – це була ганьба. При тому, що там не було найстрашніших речей, але вони були певним ударом в спину і автокефальним релігіям, тим, які в православ'ї, і уніям, які створюються в католицькому світі. Можливість приходу до унії певних православних церков. Це папа відкидає. Це ніяким чином не б'є про греко-католицькі церкві, але це ті речі, яких не мав папа права сказати. І він це сказав. Він порушив двохтисячолітню історію церкви, ну, відвертим конформізмом. Це було дуже погано. Але тоді він був при здоровому розумі. Те, що він же зараз говорить, вибачте, це стопроцентна деменція. Це вже все. Папа вже пливе. І він, він, до речі, зробив дуже мудру річ. Дивлячись на свого попередника, Бенедикта шістнадцятого, він, він написав документ, що він зречеться від папського престолу в той момент, коли відчує, що його розум вже не такий світлий. Розум у нього вже давно не такий світлий, але він не може усвідомити себе тепер своїм розумом про те, що він втратив тверезість і чіткість думки. І тому боюся, що він не зробить цього кроку. А це було би дуже доречно і дуже мудро. От приклад папи Бенедикта, він єдиний у всій світовій історії, не тільки католицизму. Ви бачили православних лідерів, які би, патріархів, які би зріклалися свого престолу, коли вони собі. І от ми маємо той випадок, коли протилежність до Івана Павла Другого, про Івана Павла Другого святого говорили: дух сильний, тіло кволе. Але він тверезість думки тримав до останньої хвилини свого життя. А тут навпаки, з тілом ще все нормально, а дух кволий, на превеликий жаль. І, знаєте, щоб відповісти на ті всі фрази папи, є два моменти, на які я хочу зосередитися. Перше, я просто процитую дуже знакову і для всіх нас авторитетну людину, і греко-католиків, і православних, і невіруючих. Це е, наш е, глава церкви, патріарх Любомир Гузар. Він сказав такі слова. Вони як ніби про сьогоднішній день, при тому, що папи Любомира вже давним-давно нема, він же давним-давно помер. Але він сказав, от слухайте, кажуть, що ми братні народи, ну який мені брат Іван Грозний чи яка мені сестра Катерина Друга? Ну, відповідь папі Франциску. Те саме з Петром Першим. Треба знати історію і не плекати собі ілюзій про якийсь утопічний один народ. Ще одна відповідь Франциску. І от тепер дуже конкретно. Ватикан і Константинополь занадто схильні до впливу Москви, що дуже шкодить їхнім стосункам з Україною. Є певні люди у Ватикані та й взагалі в Західній Європі, яких Росія намагається переконати в своїй правоті за допомогою дуже професійно проведеної пропаганди. Ватикан як держава і як люди не становить винятку. Треба визнати, що Росія високопрофесійно здійснює свою пропаганду і отримує відповідні результати. Оце те, що дуже правильно сказав Любомир, і ми маємо це розуміти, і ми маємо цьому протиставлятися в певний спосіб. І це має робити не тільки греко-католицька церква, це в міжцерковному діалозі має робити православна церква, це має робити українська влада. І не так робити, як робив Зеленський своїм абсолютно ідіотичним візитом до Ватикану, яким він тільки викликав знехідь у всіх, хто був у Ватикані, та й всій Італії. Там була найгірша преса, яку ми мали, була тоді з Італії. Це було приниження України просто рідкісне. Але є один момент, який дуже важливий. Цей момент виділяє католицьку церкву з інших церков. Це є момент непомильності папи.
Річ в тому, що коли перша церковна особа, чи в минулому католицькій церкві, чи тепер десь в православних церквах, говорить якусь дурницю, ця дурниця стає основою для всієї цієї конфесії, всієї цієї релігії. І щоб цього не повторилося ніколи, Другий Ватиканський собор ухвалив рішення, що папа непомильний тільки в питаннях віри і духовної моралі, саме релігійної моралі, тільки в догматичних питаннях, у всіх інших питаннях його думка – це є думка просто окремої особи або керівника малесенької держави Ватикан, і нічого більше. І тому давайте тут не робити собі надмірних якихось там жахів все, і головне не використовувати цю історію в спекуляціях, тому що е, мені дуже не сподобалося, що деякі наші дуже хороші друзі, е, які є там богословами, то що поблизу Православної церкви України, стали раптом поводитися так, ніби вони з Москви тільки що приїхали. От на тому десь застановіться. Не робіть цю помилку. Папа зробив недобрий крок і не продовжуйте недобру місію, яку він почав. Все, ідемо далі. Цікавить ваша думка як юриста, що ви думаєте про інцидент в Дніпрі? Знаєте, я вже про це написав у себе в Телеграм, але, очевидно, треба дещо сказати. Що я думаю? Там дві складові. Перше, те, що зробив водій того автомобіля, він злочинець. Він має дістати, він мав дістати максимальний термін в тюрмі. Ну, я думаю, що за тою статтею це би йшло п'ятнадцять років. Менше він не мав дістати за жодних обставин. Ота його коханка мала дістати термін, і вона його, очевидно, дістане. Років дванадцять. Це злочинці. Ну, перше, непокора справедливим вимогам поліцейського. Вони були справедливі, тому що вони порушили е, правила. Вони помінялися в момент зупинки, алкоголік п'яний, який вдудив пляшку горілки, який дико їхав по місту, пересів на інше місце, вона сіла за кермо в останню секунду. Е, вони, вони хамили, вони кидались на поліцейських, їх мали зупинити. І він мав сісти в тюрму, але він не мав піти до пекла, він не мав померти. От в чому вся штука. Тому злочин водія безумовний. І ніколи не пробуйте навіть виправдовувати таких, як він. Він злочинець, все. Тут крапка. А от що стосується дій поліцейського. Насправді, я не готовий винуватити самому поліцейського, але, на мій погляд, як юриста, він, він не мав робити саме постріли на ураження, які привели до загибелі. Він мав під, бути підготований, він мав зробити інші засоби, які би були нелетальними. Зараз коротко скажу, чому це він не зміг зробити, але навіть стріляючи на ураження, коли вже дійсно загроза є дуже висока, він мав стріляти в ті частини тіла, які зупинять нападника, але не приведуть до його смерті. Далі, що його мали би, він, він мав би оклигати в лікарні і відправитися в тюрму на п'ятнадцять років. От тоді було б все справедливо, і поліцейський був би правий. На жаль, він з якихось обставин виявився недостатньо готовим, чи його недостатньо готували, і він зробив так, що там, де мало бути поранення максимум, відбулося вбивство. І я боюся, що він буде засуджений. Але, виходячи з законів, саме так і вийде. Тепер, що стосується другої частини. Насправді, основна вина не самому ньому. У нас досі не мудро, не вміло прописані норми закону про застосування зброї, не тільки поліцейським, для самозахисту. Пригадуєте, як тероризували Пашинського за те, що він, захищаючи себе, свою дружину від якогось бандита, який пер на них там з розбитою пляшкою, але без пістолета, а він мав зброю, він його поранив, він тільки поранив, він не вбив. Як особливо при Зеленському, коли вже справа була закрита, відкривали, щоб знову його спробувати засудити. Мені здається, досі ту справу не закрили. Оце є, крім всього іншого, крім спекуляцій бандитизму Зеленського кривосуддя, це ще є непрописаність законів. Ви говорите про легалізацію зброї для всіх громадян України, а в більшості випадків, коли ти застосуєш зброю проти того, в кого аналогічної зброї не буде, але він тебе переважає, він на тебе ломиком іде, а ти попадеш потім в тюрму. Це правильно? Ні, це неправильно. Тому треба це розписувати дуже детально. Наступний момент. В Америці поліцейських роками постійно вчать, рік за роком, вони проходять спеціальні курси, семінари, перевірки, як вони будуть реагувати на напад будь-якого злочинця. Коли вони мають стріляти на ураження, коли вони мають застосувати травматики, коли мають застосувати шокери. У нас ні травматиків, ні шокерів у поліцейських нема. Шокери взагалі не передбачені. Є тільки вогнепальна зброя. І то їх нормально не вчать, як можна зробити, знерухомити е, бандита, але його не вбити. І тому фактично от людини виявляється, поліцейського виявляється дуже сумнівна альтернатива. Або ти сам піддаєш себе і свою партнерку загрозі бути вбитими чи покаліченими, але ти правий, тільки вже, може, на тому світі, або ти захищаєшся тими способами, яких тебе навчили, для яких тобі дали озброєння, і ти маєш шанс опинитися за це в тюрмі. Я вважаю, що тут вина все-таки вища. Тут і Аваков свого часу не захотів цим нормально займатися, не відпрацював цю тему, цим не зайнялися багато інших людей, які за свої посадами мали би цим зайнятися. І на сьогоднішній день, коли зараз людей стає зброї все більше, і ті питання треба врегульовувати, вони досі не врегульовані. Це є біда. Оце все, що я можу сказати. Мені дуже шкода, що поліцейський найімовірніше може бути і засуджений. Надіюся, що, можливо, якісь умовні терміни знайдуться, ще там щось, тому що той, хто на нього напав, однозначно бандит, і ми не маємо права йому співчувати ніколи ні в чому. Значить, наступне. Зараз ніколи навчати нового міністра оборони. Чому б Залужному не звернутися публічно до Зеленського з пропозицією призначити Полторака?
Залужний сказав публічно, але не до Зеленського, сказав в інтерв'ю, що найкращий міністр оборони Полторак. Він реально найкращий з усіх, хто були за всю історію незалежної української держави. Він єдиний сьогодні, кого от я би міг стопроцентно рекомендувати. Я так розумію, що і Залужний стопроцентно може рекомендувати, рекомендувати тільки Полторака. Є інших кілька людей, які могли би замінити Полторака, але про них точно мова не йдеться, тому що цих людей Зеленський безпідставно кидав до тюрми. Це два. Один заступник міністра Павловський. Він міг би бути міністром оборони за своїм рівнем компетенції і моральності, на відміну протилежність повна до Резнікова. І генерал Марченко, який теж міг би бути міністром оборони, хоча він трошки в загальному охопленні всіх тем, йому, мабуть, треба було б готуватися. Але я думаю, йому б вистачило одного тижня, а не як Резнікову. Чотири місяці вчився, тільки не того навчився. Навчився як красти і покривати бандитів, а не працювати на користь армії. Тому кандидатур більше нема. Єдина кандидатура, яка може, вміє і є повністю моральною, це є Полторак. Але Полторака не призначать. З якої причини? Тому що Міністерство оборони керівництвом країни, ви що думаєте, тільки одним Єрмаком, а не Зеленським, напевне, розглядається виключно як кормушка, пункт перший, пункт другий. Є. У нас що, кротів нема? Вони кудись зникли? Вони не борються за інтереси Росії. Вони не передбачають, що треба зробити все для того, щоб Україн... Збройні сили України не змогли провести ефективний наступ, щоб не змогли прорвати оборону, щоб їм всього бракувало, щоб було невдоволення в армії. Це саме робить міністр оборони Резніков, і це саме схвалюється його керівництвом. І тому, якщо будуть міняти, будуть ставити когось, хто буде такий самий, як Резніков. Ну, ще три місяці буде вчитися, ну, красти будуть же ж так само. А він ще й не знатиме, на що відповісти, ні на Рамштайн, ніде нічого не зможе відповісти толкового. І в кінцевому рахунку буде тим самим Резніковим, це якщо Умеров, скажімо, буде, а можуть бути навіть і гірші. Тому чому не поставлять Полторака? Та тому що Полторак буде працювати для перемоги України, для забезпечення армії. А завдання у Зеленського гриба гниє з голови. Завдання в Зеленського, щоб такі, як Резніков, розкрадали, нищили українську армію. От і все. Чому Залужний не звертається публічно? Я думаю, що Залужний звертався багато разів до Зеленського з цього приводу. Чому публічно? Ну, тому що там і так існує неймовірні ревнощі, і Зеленський тільки шукає способу, особливо ті, хто біля нього, щоб його під'юдити, що він зняв Залужного. Так всі будуть дуже обурені. Але кінчиться тим, що призначить на його місце Сирського. Я ще раз кажу, я не критикую Сирського. Він добрий командувач оперативно-тактичного рівня. Він може пропрацьовувати місцеві операції. От певний район біля Києва він вміло тримав. От певна ділянка прориву під Харковом, він правно її реалізував. Він не може як стратег командувати. Плюс тоді відразу позбудуться Забродського, будь-яких інших контактів з нашими західними лідерами, те, що потрібно кротам. І Залужний розуміє, що якщо він війде в публічний конфлікт з Зеленським, в такому випадку Втратить не він. Так його відразу відправлять в відставку. Зеленський, ну, Зеленський самодур. Він не буде думати про майбутнє, навіть про своє. Він відправить його у відставку, але програє армія, програє Збройні Сили України, і ми маємо ж тоді шанс не просто не перемогти, а ми маємо шанс програти у війні. І Залужному доводиться на цьому десь балансувати. Тому тут я виступаю на захист Залужного в цьому випадку, але точно ніхто не виправдає Зеленського і його кротів, які роблять все для того, щоб керівництво Міністерства оборони воювало проти української держави, проти української армії на стороні ворога. Наступне. Як ви ставитеся до заяви Зе про те, що він йде на другий термін, бо він гарант Конституції? Просто смішно. І смішно, і грішно, і гірко. Перше. Треба вчитися виконувати обіцянки. Тебе ніхто за язик не тягнув, що ти йдеш на один термін. Тобі Конституція дає право на два терміни. Ти міг сказати щось опливчасте, що я постараюся зробити все за один термін, все. Але ти ж тоді перед виборами брехав людям. Порошенкові закидують, що він сказав, що там закінчення е, АТО може бути там дуже коротким терміном. Він це сказав після виборів, на брифінгу після виборів. Зеленський це сказав до виборів. Це був один з аргументів для багатьох, мовляв, ну поржом, а там буде видно, один термін не так страшно. Це ж не назавжди, це ж не Лукашенко і Путін, які проходять назавжди. А він мріяв назавжди, він брехав виборцям. Брехун не може бути президентом. Все. Це перший пункт. Пункт другий. Ти, ти погрожуєш українцям, що ти ще один термін підеш, так, напевне? Ти Порошенка критикуєш, що він заморозив, приспав, хтось писав мене, приспав війну. Так, він приспав війну. Що дев'яносто п'ять відсотків українців навіть не відчували, що в Україні є війна. А Зеленський приніс війну в кожен дім, в кожну квартиру, в кожну людську долю. Мільйони людей реально потерпілих, постраждалих, знедолених. Це ти хочеш це продовжити? Ти гарант чого? Ти що приніс війну людям? Ти приніс корупцію в країну, в якій корупцією боролися. Ти обірвав наші надії на євроінтеграцію, євроатлантичну інтеграцію. Ти зробив все зло, яке можна було зробити проти цієї країни. Ти привів аморальність в політику. Ти привів людей, яких не можна не то що до влади, яких на найменші посади, до сільської ради не можна пускати. Ти їх завів у найвищу владу. Ти привів московських кротів. Ти зробив все зло, яке можна було зробити. І ти після того говориш, що ти, ти не покинеш цю країну. Не, ну, я думаю, як він програє, то він покине так само, як Саакашвілі. Між датою президентських виборів і датою інавгурації точно з країни втече дуже далеко. Все питання в тому, щоби людям вистачило розуму, коли ми будемо всі прибиті, придавлені відчуттям війни, а вони вже працюють тільки на вибори, ті у владі, і вони будуть готові, а ми можемо бути всі в загальній масі не готові до тих виборів. І щоби Україна не програла на тих виборах. Бо, ну, ще один термін Зе, Він не буде довгим. Я думаю, що тоді, тоді почнеться такий рух в Україні, такі майдани почнуться, тільки ж Росія ж теж не спить. Вони вже зробили висновки з попередніх уроків. І я думаю, що їхній наступний удар буде тоді дуже швидким. Те, що Буданов розказував, що у нас там якихось десять років передишки, в нас не буде ніяких десяти років передишки. У нас максимум буде до двох років передишки після якогось там перемир'я чи миру, чи ще там чогось іншого, а може й менше. А Зеленського влада полетить в тарари, я думаю, за років півтора, якщо він буде переобраний. І от той момент, коли почнеться певний хаос, Росія постарається цей хаос роздути максимально і нанести набагато страшніший удар, ніж зробила в чотирнадцятому і двадцять другому роках. От тому лихо, яке несе Зеленський, воно не тільки те, що він зробив, а те лихо, яке він ще хоче зробити. Найкраще, що він міг зробити рішення у своєму житті, найпозитивніше, мабуть, єдине позитивне, це відмовитися балотуватися на наступні вибори, а перед тим звільнити і розігнати всіх кротів і реваншистів, які в нього є, і сказати: все, оце була моя єдина місія, я її закінчив, я йду. Оце була, мабуть, єдина добра справа. Закінчили, пішли далі. Чи доводилося вам стикатися на ефірах із Євгенієм Прокопишиним? Чим він займався до дев'ятнадцятого року? Бо я його пам'ятаю тільки як пропагандиста зеленої влади, на мою думку, один із найбільших хамів у медіапулі Офісу президента. Знаєте, мені ж треба було згадувати, хто це такий. Потім згадав, він десь виринав і до дев'ятнадцятого року, але я тоді його сприймав як російського пропагандиста. Перше, він боровся за збереження ВКонтакті. Він далі лишився в ВКонтакті, коли воно в Україні було заборонене. Він далі там працював, наскільки я пригадую. І оце саме в зв'язку з цим ВКонтакті до дев'ятнадцятого року єдине, що я згадую Прокопишина. А потім, а потім він звичайний дрібний медіакілер. А він що, ще й по ефірах ходить? Я здивований. Ну, я не дивлюся цього зе-марафону, але мені здається, що це людина, яка просто відчитує чи пише, те, переписує тексти, які їй дають. Йому трошечки там додали розкрутки невеликої. Ну, це він, наприклад, незадовго, там, за місяць до війни, фактично до вторгнення, от тоді, коли Порошенко вертався з свого турне, коли зброю просив, підтримку Україні просив, а Зеленський розказував про шашлики. І тоді, пригадуєте, коли Порошенка дуже хотіли посадити і на користь Путіну влаштувати в Україні майже громадянську війну, щоб той взагалі міг прийти тут з великою радістю і втіхою і все взяти. Так от, в той момент саме витягнув цього Прокопишина, і він був основним речником від сил реваншистів, які розказували, як там хорошо, що Порошенка посадять. Ну, от, як на мене, нікчемна постать, але для мене він ніхто. Це, це десь сто двадцять п'ята персона в ієрархії Подоляка. сто двадцять п'ята. Там є такі, як Гладких, інші, кого витягують. А це я не знаю, звідки про, про нього почули. Я ледве про нього згадав.
Наступне. Питання про Жданова. Чому це раптом так Жданов страшно переключився на Ес Бе У і на Малюка? Послухати його, так там прямо все аж до якогось маразму доходить, цілі оди і обожнення і захвату. І е, чи це зроблено не для того, щоб відбілювати Ес Бе У і відволікати увагу від зрадництва Баканова та його кротів-призначенців? Слухайте, Жданов не є військовим експертом, він політрук, він пропагандист, військовий пропагандист, так само як Світан. Вони працюють на Банкову. Просто мені здається, що вони працюють на два різні поверхи Банкової. Світан, на мій погляд, ото як він роздмухує оті е, завищені очікування, потім навпаки буде депресію вганяти, оці всі речі, мені здається, що це дуже єрмаківсько-подоляківський напрямок, який виконує певні місії під певне політтехнологічне завдання. Жданов, ну, мені завжди здавалося, що Жданов зав'язаний на оту реваншистську групу Татарова. Так це чи не так, я не цікавився. Для мене Жданов не експерт. Я пару разів його послухав, зрозумів, що це пустопорожня говорильня, я його не слухаю, і тому я не відслідковую. Якщо ви кажете, що він зараз там дуже сильно Ес Бе У хвалить, ну, знаєте, я іноді теж можу похвалити Ес Бе У в деяких речах. Якби ще не було там певних впливів Татарова, тим більше Зеленського, <clears throat> я би, мабуть, і хвалив дуже сильно. Але, але є хвальба хвальбі різниця. Підрозділ Ес Бе У аеророзвідку ведуть на війні і збивають дрони. Певні групи Ес Бе У займаються виловленням, контррозвідка в Ес Бе У ловить російських шпигунів і російську агентуру. Їм честь і хвала. А є ті, які працюють десь на інший напрямок. Але в основному якраз Ес Бе У я сьогодні менше всього би гудив. Вони, мені здається, сьогодні більше заслуговують похвали, ніж якихось там зауважень. Проблема в тому, з яких мотивів. Коли там ще й Баканова пробують відгородити і замилити по ньому історію, по його людях, і розказати, як там все було добре, якщо це ще з ретроспективою, ну це, очевидно, те, що точно не заслуговує на повагу. Але більше відповісти не можу, просто по одній єдиній причині. Я не цікавлюся Ждановим і я не дивлюся на те, що він і як там говорить. Наступне. Як ви оцінюєте роль Олени Зеленської та її діяльність у ролі першої леді? Чи достатньо вона активна на користь нашої перемоги? Ну, на користь нашої перемоги вона не активна взагалі ніяк. Як перша леді вона, в принципі, ніяка, але, ну, зараз вона щось почала трошки, якісь там програми робити. Це, це дуже слабо. Насправді, з моменту вторгнення, пригадуєте, чотирнадцятий рік, Марина Порошенко з ініціативами, і госпіталі, і з волонтерами, з усіма.
А наша перша зникла. Знаєте, коли вона вернулася в Україну? Тоді, коли е, дружина Байдена приїхала до України, тільки на Закарпаття. Так, вона мала європейське турне, і ну як, дружина президента С Ш А в Україні, а наша десь в Італії переховується, її швиденько привезли і показали. І після того вона зникала, з'являлася, зараз вона вже ніби на місці, безпечно ж. Її діяльність, ну, торгувати обличчям і поганим смаком. Я не вважаю, що ця діяльність є достатня, але є один момент, який дуже ганебний. Вона торгує образом гуманітарної допомоги від дружини президента. Вона не вклалася нічого, вона не зробила нічого. Вони перехоплюють гуманітарну допомогу, яка йде в Україну, її фактично викрадають і після того клеять лейбик від дружини президента, від Олени Зеленської. Це було під час ковіду, така була історія, така історія відбувається зараз. На мій погляд, це є ну, абсолютно неприйнятні речі, це дуже аморально. А все решта, ну, знаєте, як завжди, ну, їй дають якусь певну місію щось там робити. Тоді про інклюзивність вона пробувала, е, по цій, про загальну доступність, якісь сніданки дитячі, ще там щось. Зараз я взагалі не можу сказати, щоб це мало якесь значення. Ну, тобто вона виконує свою місію процентів на десять, відсотків на десять. Але оце з гуманітаркою, що вони роблять, самим не допомогти і перехоплювати, перекрадати іншу і роздавати як від себе, оце це перекреслює все. Ну, от, власне, я не можу про неї чогось доброго сказати. Вона себе не реалізувала в доброму плані. І дуже коротко, пане Тарасе, а Зеленський з бородою – це фізично той самий Зеленський, що й без бороди? Не знаю. Знаєте, я дуже багато працював над тим, щоб навчитися розрізняти топо, е, е, мімістику і е, особливості форми обличчя у слов'янської зовнішності. У нього не слов'янська, мені важко сказати. Такого, як Зеленський, можна копіювати дуже легко. Але я думаю, що все-таки в нас нема двійників Зеленського. Це тільки він, бо двійники були б мудріші. Все, на цьому прощаюся. Слава Україні!